Вулиця Степанська у Костополі. Саме тут, поблизу дитячого ігрового майданчика, і затримували в о міського голови Давида Дідуха. Приїхали правоохоронці геть аж із Києва. Очевидці кажуть, що було до восьми автомобілів. в о міського голови підозрюють у хабарництві. Правоохоронці затримали Давида Дідуха двадцять четвертого лютого. За даними Державного бюро розслідувань та прокуратури, хабарем була земельна ділянка в нуль цілих тридцять вісім гектарів вартістю в мільйон триста тисяч гривень. Вона мала перейти підконтрольній в о міського голови людині. Коли усі документи були готові, нагрянули правоохоронці. За даними слідства, земельна ділянка така собі подяка від підприємця.
Фігуранти допомогли підприємцю затвердити у міській раді та її органах детальні плани територій, зміну цільового призначення інших земельних ділянок бізнесмена, а також присвоїти адреси об'єктам будівництва та нерухомості на його землях.
Також разом із Дідухом затримали і депутата Костопільської міської ради Олександра Білеро. За даними слідства, посадовці працювали у парі. двадцять шостого лютого відбулося засідання Печерського районного суду Києва. Там чоловікам обирали запобіжний захід. Як вдалося дізнатися із наших джерел у Костопільській міській раді, прокуратура просила суд встановити розмір застави для Білери у вигляді восьми мільйонів гривень, а для в о міського голови у розмірі майже десяти мільйонів. Втім, Феміда вирішила по-іншому. Білеро просто відпустили під цілодобовий домашній арешт, а для Давида Дідуха встановили заставу в мільйон триста тисяч гривень. Її, за нашими даними, за нього внесли. Від посади, ймовірно, не відсторонили. Заступник міського голови Костополя повідомив, що рішень суду до міської ради наразі не надходило. Інформації мають небагато.
Наразі триває слідство, деталі нам невідомі. Знаємо, що вчора мала бути внесена застава. Відповідно до рішення суду він не відсторонений від посади, тому поки що чекаємо. Структурні підрозділи виконавчого комітету Костопільської міської ради, комунальні заклади та підприємства працюють в штатному режимі. Кожен виконує свою роботу.
Усі опитані нами жителі Костополя про затримання чули, діляться своїми думками щодо ситуації.
Я не впевнена, але я вірю, що це може бути. Легко може бути. Все може бути. Тому що вони грибуть, як грибли, так і грибуть. Чим більше мають, тим більше хочуть. А коли людина ситий голодного ніколи не пойме.
Дідух, він доволі такий чорт. Типу, дуже така нахабна людина, і в нього завжди під рукою дуже багато поганих людей.
Я не дуже вірю.
Я не знаю, ну ніби віруюча людина, ну, але якщо він таке зробив, то це ж не гарно.
Та все можливо, але не знаю. Напевно, напевно, дійсно якась підстава.
Як він раніше не попався. Моя така думка.
Це, я думаю, що може було якась підстава. Не знаю. Мені здається, що це неправдива інформація.
Я не, не, не можу сказати, що це підстава, ну, але це щось ненормальне, тому що ем, це сталося якось раптово, наробили багато шуму.
І скажу, що міг. <laughs> Хоч віруючі, я не вірила, що віруючі можуть такі бути люди.
Такі це які?
Ну, такі не, непорядочні. Я ще, бо всі вважали, що віруючі – це такі вже порядочні люди. Я на виборах за нього була в комісії, голосували, все. Ну, трошки він не, не тої структури, як то кажуть.
Розчарував вас?
Розчарував крепко.
Станом на двадцять сьоме лютого у міській раді Костополя Давида Дідуха після затримання ще не бачили. Додзвонитися ані до нього, ані до Білери не вдалося. За тією інформацією, яка є, він продовжує залишатися при посаді. Разом із тим у Костопільській раді повідомили, що, ймовірно, через останні події депутати на сесію зберуться раніше, ніж планувалося. Чи будуть шукати можливість змінити секретаря, чи чекатимуть на остаточне рішення суду, наразі невідомо. Якщо провину Дідуха доведуть, то йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років із конфіскацією майна. Вадим Мороз, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.